Цієї ночі окупанти завдали удару по Новобаварському району Харкова. За попередніми даними, ворог вдарив ракетами С-300. Зафіксовано 5 влучань. Одна ракета суттєво пошкодила п'ятиповерховий житловий будинок. Станом на 9 ранку відомо про четверо загиблих та 25 постраждалих. Під завалами ще можуть знаходитись люди. На місці працюють профільні служби, допомагають людям та фіксують наслідки.
Російські агресори вдарили по житловому будинку в Новобаварському районі. Є жертви. Уночі люди відпочивали після трудового дня і вдарили цинічно по житловому будинку. Жодного військового тут не було, жодного військового об'єкту тут не було. Але, знаєте, такий тероризм, який коять росіяни проти Харкова, це жахливо. П'ятий, четвертий і третій поверхи повністю зруйновані. Крім цього, під'їзди зруйновані, перекриття зруйноване. Це житловий будинок, який з цегли зроблений. Тому зараз розчищають завали, працюють працівники ДСНС. Крім того, підключено наше комунальне підприємство, бо техніки не вистачає. Будемо розбирати, поки все не розберемо.
За даними ХОВА, протягом доби окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини.
О 15:30 у Шевченківському районі під час ворожого обстрілу БПЛА пошкоджено три автомобілі. Спрацювало ППО. О 16:12 в селі Руська Лозова влучання в господарчу споруду та в землю на території приватного домоволодіння. Внаслідок обстрілу постраждали два чоловіки. О 16:00 у місті Вовчанськ під час евакуації тварин внаслідок ворожого обстрілу кабом дістав поранення чоловік, волонтер із Швейцарії. О 14:03 в селі Богуславка внаслідок обстрілу навчального закладу горів окремо розташований учбовий корпус. О 14:00 на околиці села Ругань відбувся ракетний обстріл по відкритій території за межами села. О 13:50 в селі Новоосинове внаслідок обстрілу горіло авто. Пошкоджено 6 приватних домоволодінь. Загинула одна людина та одна особа постраждала. О 13:30 в селі Юрченково внаслідок обстрілу кабом руйнації зазнали два магазини. Один з них зруйнований повністю. Постраждав чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 48 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 11 пожеж в Ізюмському, Чугуївському, Куп'янському районах області та Новобаварському районі міста Харкова. Усі вони ліквідовані силами ДСНС. Сьогодні вночі ворог завдав масованих ракетних ударів по місту Харкову. За різними адресами сталися руйнації та пожежі житлових будівель інших об'єктів цивільної інфраструктури, а також загоряння хвойної підстилки соснового бору. Виникло 5 осередків займання за різними адресами на загальній площі біля 1200 квадратних метрів. Одна з ракет поцілила у п'ятиповерховий житловий будинок, внаслідок чого були повністю зруйновані конструкції з третього по п'ятий поверхи одного з його під'їздів. Сталася пожежа на площі 80 квадратних метрів. З напівзруйнованого будинку ДСНСники врятували 6 людей, з них одну дитину. До ліквідації наслідків ворожого обстрілу залучено 20 одиниць техніки та понад 70 осіб особового складу ДСНС. На території області триває гасіння 14 лісових пожеж на загальній площі 3432 гектари. З них локалізовано 12 пожеж на загальній площі 2377 гектарів. Для ліквідації пожеж від ДСНС залучено 33 одиниці техніки та 161 рятувальник. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 410 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад 11 тисяч 142 особи, з них 863 дитини та 260 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська продовжують стримувати противника на полі бою.
На Харківському напрямку протягом доби відбулося два бойові зіткнення. Спроба противника просунутися в районі населеного пункту Стариця була зупинена рішучими діями українських захисників. На Куп'янському напрямку противник 9 разів намагався витіснити наші підрозділи з займаних позицій. Відбито 6 штурмових дій окупантів у районах населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Степова, Новоселівка, М'ясожарівка та Дружелюбівка. Втрат позицій не допущено, ситуація контрольована. На даний час продовжуються бої поблизу Дружелюбівки, Андріївки та Іванівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.